Ти знаєш, я щойно читала про глобальні цілі сталого розвитку. І в них є одна така цікава, номер три, про здоров'я та благополуччя.
Е, так, я щось чула про неї, але як це пояснити нормально?
Е, давай розглянемо ситуацію двох дівчат. Е, це допоможе зрозуміти, з чим стикається наразі молодь.
Давай!
Один, два, двадцять два.
Це Аліна, їй шістнадцять років. Вона звикла постійно сидіти за комп'ютером або в телефоні, часто харчується аби як. На цьому відео вона поспішає в школу, запізнюється, але в неї немає сил навіть піднятися по сходах.
Але одного дня у житті Аліни змінилося усе.
А це Ольга, вона теж школярка, і в неї теж купа справ, але вона вирішила, що здоров'я – це пріоритет.
Спорт впливає не лише на фізичне здоров'я, а й на психологічне. Спорт укріплює характер, розвиває дисципліну та формує корисні звички. Згадавши це, Ольга не змогла пройти повз Аліни, яка сиділа та їла усілякі снеки, тому забрала її з собою.
Nobody believes in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day, and say to yourself, it's not over until I win.
Ольга намагалася привчити Аліну до корисної їжі, тому що, наприклад, у С Ш А приблизно вісімдесят п'ять мільйонів осіб споживають фастфуд щодня. А також станом на дві тисячі двадцять третій рік тридцять два відсотки споживачів вживають фастфуд.
Регулярне споживання фастфуду призводить до ожиріння, проблем з печінкою, проблем зі шкірою та навіть залежності від такої їжі. А тепер про спорт. Приблизно двадцять відсотків підлітків з усього світу займаються спортом регулярно і приблизно п'ятдесят відсотків дорослих. В Україні всього лише п'ятнадцять відсотків населення займається спортом регулярно і п'ятдесят відсотків зовсім не приділяють цьому часу. Через споживання фастфуду та відсутність спорту ви можете виглядати ось так, ось так, ну або ось так. Тому думайте і обирайте. Завдяки Ользі Аліна змогла позбавитися усіх своїх пагубних звичок та встати на правильний шлях.
На старт, внимание.
Та поверни.